Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дещо важливе, про те, що відрізняє успішних людей від мрійників, які нічого не діють, які тільки мріють і все. Ми поговоримо про декомпозицію цілей, про те, як великі задуми перетворити в реальність, застосовуючи стратегію маленьких кроків. Давайте чесно, ви хочете запустити бізнес, чомусь навчитись або щось зробити, і у вас виникає паніка, а як це зробити? Це ж надто складно. І це, якщо дивитися на кінцевий результат, це так, це дуже складно. Але якщо зробити все одразу, це неправильно, це є помилка. Будь-який великий шлях починається з маленьких кроків. Ось такий приклад. Вам треба пробігти марафон. Це 42 кілометри. І ви дивитесь на цю ціль, і для вас це неможливо, нереально. Але якщо ви розіб'єте цю ціль на маленькі кроки і почнете бігати 1 кілометр, з часом збільшите відстань на 2 кілометри, потім на 5, і ця ціль вже не здається такою недосяжною. Це вона стає більш реальною, більш зрозумілою, ощутимою. Є стара приказка, як з'їсти слона по шматочкам. І літак теж можна з'їсти по шматочкам. До речі, цікавий факт, в книгі Гіннеса є така історія, що один француз, його звуть Мішель Лотіто, він з'їв літак Цесна за 2 роки, з 1978 по 1980, і він з'їв його по шматочкам. Він змелював муку, щось подрібнював і так додавав до їжі. Отже, казалось би, великий літак, але реально його з'їсти за 2 роки. Головне поставити ціль і рухатись до неї. Отже, вернемося до нашої теми. Оцей приклад з'їсти по шматочку – це і є приклад декомпозиції, тобто велику ціль розложити на маленькі кроки, на маленькі шматочки. Ось, наприклад, ви хочете вивчити англійську мову і написали собі ціль: я вивчу мову, буду говорити вільно на англійській за рік. Але це ціль дуже велика, і мозок не розуміє, як же ж її виконати. І тому краще робити маленькі кроки. Наприклад, щоденно вивчати 10 слов англійської мови, щоденно прочитувати одну сторінку книжки на англійській мові, щотижня дивитись фільм на англійській мові. І ваша ціль стає реалістичною, і ви точно знаєте, що робити кожен день. Отже, як запланувати, як застосувати декомпозицію у власному житті? Це перше, чітко сформулюйте свою мету. Наприклад, не хочу схуднути, а хочу зменшити свою вагу на 10 кг за 6 місяців. Наступний крок – це ви визначаєте, робите підзадачі. Тобто ті дії, які я виконувала до цього часу, вони не діяли, значить треба щось змінити. Отже, треба змінити режим харчування, треба змінити режим активності і контролювати прогрес. Тобто наступним кроком це буде призначити маленькі щоденні кроки. Тобто, наприклад, більше ходити, більше, ну, наприклад, 10 тисяч кроків в день проходжувати. Перед їжею випивати склянку води за півгодини десь перед їжею. І не їсти після 19. Ну, у вас можуть бути інші, наприклад, кроки, але такі, які вже дають відчуття, що ви досягаєте цих цілей. Тобто, наступний крок – це відстежити прогрес. Тобто, коли ви бачите, що у вас щось виходить з цього, що ви намітили, оці кроки, то у вас тренується мишця досягаторства. Тобто це вас мотивує далі продовжувати свій шлях цими маленькими кроками. І наступний крок – це будьте гнучким. Це, якщо у вас щось не вдається, міняйте план цього досягнення, але не ціль. Тобто, мабуть, щось є, щось що треба відкоригувати, якийсь із кроків. Бо наш мозок влаштований так, що великі цілі викликають стрес, і мозок не може їх зрозуміти, як це зробити, і того ви не рухаєтесь. Але маленькі досягнення, маленькі цілі, маленькі завдання приносять задоволення. Кожен маленький крок активує дофамінову систему, яка надає радість, ми відчуваємо радість від прогресу, надає задоволення, що все у вас получається, все у вас виходить. Згадайте, як ви вчились їздити на велосипеді або на роликах. Спочатку ніби у вас Спочатку ви відчуваєте баланс, потім проїжджаєте кілька метрів без падінь, потім осваюєте повороти, а потім вже їдете, наче так і мало бути, не думаючи навіть про це. Отже, великі цілі досягаються маленькими кроками. Якщо вам треба покорити Еверест, не треба дивитися на гору, а треба йти маленькими кроками, дивлячись собі під ноги і відчуваючи щоденний прогрес. І тоді неможливе стає реальним. А зараз відкривайте свої планувальники і подивіться на список своїх завдань на сьогодні. Подивіться, які завдання з цих ведуть вас до вашої омріяної цілі. Якщо таких завдань немає, напишіть 3 маленьких кроки для досягнення ваших цілей. Також сплануйте відпочинок. На шляху до вашої цілі треба трошки відпочивати, для того, щоб не зменшувати свою ефективність. Тому закладіть час на відпочинок для того, щоб ви не втратили свою ефективність і впевнено рухались до своєї цілі, щоб день ваш був ефективним і продуктивним. Також на протязі дня стаються форс-мажори. Заплануйте час на такі моменти, бо вони іноді стаються, і якщо у вас немає часу, ваш день, ваш план рушиться. Тому, щоб такого не було, заплануйте цей час. Це до 3 годин, 2-3 години, і я думаю, це буде вам, цього буде досить. Отже, подивіться на свій план, чи все у вас закладено, чи все реально, бо можна закласти стільки задач, що ви не, по часу воно займе більше, ніж 24 години. Але під час, ну, на протязі дня вам треба і сон, і час на себе. Тобто закладіть в списки завдань час на особисті справи. І рухайтесь по цьому дню, по цьому плану, і тоді у вас буде все вдаватися, все заплановано, ви будете відчувати впевнений в собі, і ви будете відчувати володарем свого часу. І бажаю вам успіху на шляху до ваших цілей. З вами була Галина Качинська. На все добре. Гарного всім дня!